9 пожеж. Ось так минули різдвяно-новорічні свята на Коломийщині. Деталі від провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Арсена Котюка.
В період з 24.12.2023 року по 01.01.2024 року на території Коломийського району виникло 9 пожеж. 24 числа пожежа житлової кімнати в житловому будинку в місті Коломия. На місці події був виявлений потерпілий чоловік 1956 року народження, який був доправлений в Коломийську центральну районну лікарню. 26 грудня в селі Поточище була пожежа житлового будинку. На місці пожежі була врятована жінка. Також протягом цього періоду було ще 7 пожеж сухої трави на території Коломийського району. Працівники служби порятунку просять вас не спалювати суху траву та звернути увагу, що за спалювання сухої трави накладається адмінстягнення в розмірі від 3 тисяч гривень. Небезпека спалювання сухої трави – це забруднення навколишнього середовища, також гинуть звірі, а також ще дуже часто внаслідок спалювання сухої трави може зайнятися інша якась вже споруда житлового призначення або господарського призначення.